Вітаю вас у Житомирі 19 серпня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Бюджет участі у 2017 році складе понад 9 мільйонів гривень. Вперше 27 серпня біля колесу огляду в гідропарку відбудеться фестиваль файних людей «Диводіє». Стартував другий міжнародний фестиваль мистецтв «Пісенний спас». Про ці та інші новини далі. Бюджет участі у 2017 році складе понад 9 мільйонів гривень. Подати власні проектні пропозиції можна до 31 серпня. Що потрібно, щоб взяти участь у бюджеті участі, розкаже Вікторія Хлань.
Понад 9 мільйонів гривень бюджету участі виділені цього року на фінансування ідей житомирян.
Максимальна сума, яку ви можете реалізувати, це 1 мільйон гривень. Тобто у нас, як мінімум, принаймні будемо очікувати, що має бути 9 проєктів, можливо більше. Тобто це не обов'язково 1 мільйон гривень, це може бути щось дрібне.
До міської ради вже надійшли дві проектні пропозиції від містян.
Що перше питання звернулись мешканці подвір'я, де я мешкаю, просто спитали, як би це так зробити на цьому подвір'ї більш облаштовану дитячий майданчик. Ну, я не думаю, що тут будуть проблеми, і це, в принципі, можна вирішити за рахунок бюджету участі.
Щоб реалізували саме вашу ідею, необхідно в першу чергу написати проектну пропозицію, знайти 10 житомирян-однодумців, які мають підтримати ваш проект своїми підписами, а тоді вже можна подавати пропозицію до міськради.
Что наш город должен заинтересоваться организацией кризисного центра, в котором помощь психологов будут получать любые жители нашего города. Вот. Обращаться туда за консультацией, за прояснением своего состояния, за какой-то помощью.
Після перевірки та уточнення та голосування житомирян проекти будуть реалізовані наступного року. Але активісти наголошують, аби влада не повторювала помилок колег із інших міст.
Ну, в Чернігові, може, я не помиляюсь. Робили голосування в школах, так як ви збираєтесь. Чим то закінчилось? Директор школи заганяє туди всіх вчителів, всіх повнолітніх учнів, збирає батьківські збори, просить прийти з паспортами. І врешті-решт школа перемагає 5 тисяч голосів за якийсь проект скверу біля цієї школи. Воно може й добре мати цей сквер, але це не рішення міста, це рішення оцього директора. Учень не може відмовити директору проголосувати не за те, що він сказав.
Зараз триває збір проєктів. На День міста має бути голосування, а вже до нового року влада має визначитись із фінансуванням. Вікторія Хлань, Крістіна Биковець, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
У день міста житомиряни зможуть прогулятися відреставрованим пішохідним мостом у парку культури і відпочинку імені Юрія Гагаріна, адже ремонтні роботи на стадії завершення. Крім того, тепер підвісний міст буде оздоблений ілюмінацією, тобто підсвічуватиметься у вечірній час. Про це повідомив мер міста Сергій Сухомлин.
Ремонтні роботи вже на стадії завершення. Залишилося очистити від іржі перила та дофарбувати їх спеціальною трьохкомпонентною фарбою. Біля входу на міст закінчують перекладати нову гранітну плитку, написав він. Крім того, після реконструкції перед мостом буде встановлено стаціонарний пост охорони та працюватиме система відеонагляду. Варто зазначити, що востаннє Житомирський пішохідний міст ремонтували у 1997 році. Міська влада закликає житомирян 23 та 24 серпня прикрасити свої оселі та автівки національною символікою та стягами до Дня державного прапора та Дня Незалежності України. Відповідне звернення оприлюднили на сайті міської ради. Згідно рішення виконкому, будівлі комунальної власності та комунальний транспорт також прикрасять національними стягами. У житомирських школах з'являться спеціальні комп'ютерні програми для навчання. Цифрові лабораторії «Айнштайн» міська влада планує закупити вже наступного року. Спочатку облаштують 7 таких комплексів, гроші на яких чиновники хочуть закласти в бюджеті 2017 року. Пристрій об'єднує в собі сучасні технології з інтерактивним мультимедійним контентом, який дозволить учням та вчителям більше часу проводити саме на практичних заняттях в лабораторії. Депутати Бердичівської міської ради додатково виділили 730 тисяч гривень на шефську допомогу військовим частинам та військовому комісаріату Бердичева. За це обранці проголосували на 9-й позачерговій сесії. Кошти підуть на зміцнення матеріально-технічної бази військкомату 26-ї бригади для військ спеціального призначення. Священник збив 11-річну дівчинку на трасі біля села Нова Романівка Новоград-Волинського району Житомирської області. Священник наїхав на дитину. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила Ганна Грабарська і додала, що справу вже намагаються зам'яти. Керівник прес-служби Головного управління Національної поліції у Житомирській області Алла Ващенко прокоментувала ситуацію також на своїй сторінці у Фейсбуці. Під колесами авто загинула 11-річна дитина, яка переходила трасу Київ-Чоп по пішохідному переходу. На місці події працюють слідчо-оперативні групи. Попередньо за кермом авто Рено Логан перебував настоятель однієї з церков району. З місця події він не втікав. На даний час проходить його освідування на вживання алкоголю. Кримінальне провадження відкрите. 11-річна дівчинка від отриманих травм померла у швидкій. В селі Мала Токарівка відбулося урочисте введення в експлуатацію технологічної лінії із збагаченням полішпатових руд. Продукція затребувана по всій Україні. Нова лінія дасть додаткові місця та прибутки для бюджету району. Деталі у сюжеті Константина Касьяна.
Українському виробництву українську сировину. У Романівському районі відкрили технологічну лінію зі збагаченням полішпатових руд.
Основний напрямок підприємства – це є збагачення польовошпатових руд для того, щоб запропонувати українським виробникам кераміки, виробникам скла, виробникам фарфору якісну сировину, яка сьогодні, на жаль, купується за кордоном, в частності це в Російській Федерації і в Туреччині.
Продукція конче необхідна на заводах України, адже раніше необхідну сировину завозили з Російської Федерації.
Щодень всі скловиробництва України получають польовошпатову сировину з Вишневогорського комбінату з Росії. І це велика біль. В Україні до сих пір до них немає ще поки що концентрованого хорошого нормального концентрату. Будемо надіятися, що з введенням цього цеху, так як я раніше тут бував і бачив, ми зустрічалися, будемо надіятися, що з введенням цього цеху вони досягнуть необхідних нам показників, ми будемо успішно з ним працювати.
На новій лінії працюватимуть 15 фахівців, а всього на підприємстві працевлаштовані 71 працівник.
Це тільки перший етап таких масштабних перетворень, які дозволить підприємству вийти на новий рівень свого розвитку. В свою чергу, дане підприємство забезпечить, створить і нові робочі місця за рахунок саме введення даної лінії в експлуатацію.
Такі проекти дозволять не лише позбавитись залежності від агресора, а й сприятимуть розвитку переробки сировини у готову продукцію. Костянтин Касьян, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Стартував другий міжнародний фестиваль мистецтв «Пісенний спас». На гостей фестивалю чекає триденна насичена програма заходів. Про культурний захід сюжет Анастасії Гребінь.
Фестиваль «Пісенний спас» уже вдруге проходить у Житомирі. Цьогоріч він триватиме з 19 по 21 серпня. Програма фестивалю дуже насичена. Всі бажаючі мають змогу потрапити як на мистецьку алею, так і в літній театр «Ракушка» на вечірній концерт.
Започаткований був він минулого року і зібрав велику кількість українських виконавців. Цього року фестиваль проводиться в 3 дні, і він трошки змінює свій формат.
Формат змінюється, і кількість заходів теж, їх стало набагато більше. Власне, сьогодні всі можуть потрапити на Спасівську алею, де кожен може придбати літературу та вироби хендмейду.
Те, що ми вміємо, те, що вже якби надбали, да, ми хотіли показати людям, підняти настрій святковий, от. І, як кажуть, і себе показати.
Організатори розробили цілу програму на 3 дні. Сьогодні на літературній алеї розписували фортепіано. Чому обрали саме цей інструмент, розповіла художниця.
Пісенний спас, і все починається з мелодії, і з організаторами вирішили, що має бути якийсь символ, саме поєднання музичного мистецтва, образотворчого, щоб ця картинка стала символом цього фестивалю на один рік. А потім в музеї цей буде експонат експонуватися в ремісничому дворі. І так, що він буде вже не тільки просто старовинний інструмент, але і раритет.
Сьогодні у філармонії відбувся відбірковий тур фестивалю у номінаціях «Естрадна пісня», «Авторська пісня» та «Кращий конферансьє». Вікова категорія учасників різна і учасників багато, тому хвилювання новачки не приховують.
В собі впевнена 50 на 50. Звичайно, боюся виступати, адже багато конкурентів є, в яких голоса набагато кращі, ніж у мене.
Окрім виконавців естрадної пісні та співаної поезії, цьогоріч деякі учасники виступають із авторськими композиціями.
За землю взявшись, Зігрітись теплом і відчувати, як вітер б'є током.
Сьогодні о 19-й в літній естраді «Ракушка» розпочався гала-концерт фестивалю. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.
Вперше біля колесу огляду в гідропарку відбудеться фестиваль файних людей «Диводії». Окрім концертної програми, на житомирян чекає благодійна барахолка з хендмейд речами. Деталі у сюжеті Вікторії Хлань.
Фестиваль, аналогів якого у Житомирі не було, «Диводії» розпочнеться 27 серпня в гідропарку.
Місія, мета нашого заходу – це мотивація житомирян до дії, щоб не чекати, що хтось прийде до тебе щось зробить, а почати робити. Своїм прикладом ми це хочемо показати. А взагалі мета така глобальна – це розвиток нашого чудового міста, бо ми любимо наше місто.
Дійство складатиметься з декількох секторів. Фронтмен гурту «Зерно» Максим Козловець обіцяє нові пісні від свого колективу. Та не лише це.
Но мы подготовили такой интересный коктейльчик из легкой атмосферной лесной музыки. Сначала начнет Катерина Волошина с Костей Бушинским. Пригласили киевских ребят из группы «Кардио Машин» тоже отыграть свой сет. Они достаточно недавно играют вместе, но многие из них профессиональные музыканты, и они будут играть свою авторскую музыку. Ну и в конце <laughs> выступит группа «Зерно». Мы приготовим вам несколько премьер.
А ще на житомирян чекає благодійна барахолка, де будуть представлені хендмейд творіння та речі, які вже почали приносити містяни до творчої лабораторії «Портал», що знаходиться за адресою вулиця Пушкінська, 9. Бажаючі долучитись до барахолки мають виконати лише одне правило – приносити речі хорошої якості.
Это благотворительное мероприятие, на котором мы собираем деньги, чтобы помочь замечательному человеку, у которого ужасный диагноз. Ее зовут Юлия Балан, и она наш хороший друг, и она очень нуждается в помощи.
Іграшки, книжки, одяг та навіть біжутерія – все це можна приносити на барахолку та самостійно продавати. Організатори запрошують долучитися до благодійності і дорослих, і дітей.
И приучать детей, естественно, к каким-то благим делам. Вот. Поэтому я думаю, что должно быть интересно, необычно, и что самое главное, что это будет вклад в какое-то общее <laughs> дело и будет учить людей быть немножечко добрее и помогать близким людям, которые в этом нуждаются.
Володимир Котик також долучився до роботи над фестивалем, адже переконаний, що подібні заходи сприяють розвитку міста.
Бачив творчих людей з такими світлими очима. Я не вперше долучаюсь до подібних заходів. Вирішив долучитись, проінформувати Щоб більше людей прийшло і змогло взяти участь у заході, побачити житомирське мистецтво, всякі інтерактиви.
Роботи над дійством багато, а робочих рук мало. Тому всі бажаючі можуть долучитися до будь-якої секції фестивалю.
У нас есть потребность большая в волонтерах, и будем очень рады вас видеть в качестве волонтеров, потому что у нас не хватает человек 20-25. Можно прийти к нам в творческую лабораторию «Портал», мы вас будем очень рады там видеть. Я вам все подробно расскажу, что и как будет происходить. После нашего фестиваля вы получите сертификат волонтера.
На фестивалі покажуть багато цікавинок, зокрема майстер-класи від барменів. І що головне, усім, навіть дітям.
Кожна з дітей може буде підійти до нас за стійку, відчути себе, може так, освоїти нову професію, таку як бармен, приготувати свій напій, і це буде, в принципі, майстер-класи будуть абсолютно безкоштовними, так що приходьте, кайфуйте, пийте, їжте і гарно відпочивайте.
Отримати безліч вражень, знайти нових друзів та з користю провести час ви зможете на фестивалі «Диво дії», переконують його ідейні натхненники. Перший фестиваль «Диво дії». Творимо місто разом! Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Дворічний малюк Сергій Ковальчук потребує термінову пересадку серця. У хлопчика після важкої пневмонії розвинулася хвороба серця. Батьки просять усіх небайдужих допомогти їхній дитині. Про сімейну трагедію сюжет Вікторії Хлань.
Сонечко, маленьке, маленьке. Мама дуже тебе любить. Поправляйся. Ми будемо все робити, щоб тебе підняти на ноги.
Двохрічний Сергійко зараз знаходиться в реанімації в стабільно тяжкому стані. Лікарі борються за життя хлопчика. У малюка двічі зупинялося серце.
Сергійко має складну патологію серця. Він із нею в лікувальних закладах різного рівня наглядається, лікується, отримує медичну допомогу протягом 6 місяців.
У хлопчика рідкісне захворювання серця. Йому необхідна термінова трансплантація.
Ймовірність летальних наслідків складає 50% протягом першого року.
В Україні, на жаль, такі операції не проводяться. У матері хлопчика Ганни немає іншого виходу, як летіти до Індії, де у малюка є шанс отримати нове, здорове серце.
Ми впевнені, що пересадка, яка нам рекомендована за кордоном, допоможе моєму синові хоча б бути з сім'єю.
Ганна розуміє всі можливі ризики, однак серце жінки сповнене материнської любові та надії.
Будь-який ризик може настати мого сина Сергійка. Я дуже сильно його люблю. Через те я Стараюся все вишукувати, от, щоб мій син жив. Мені бували такі слова, що лучше, напевне, зробити евтаназію, чим він мучиться. Ну, кожна мати до крайнього, до останнього подиху своєї дитини вона бореться, вона як берегиня життя.
Ганна не опускає руки, однак сума лише на операцію, не враховуючи переліт і реабілітацію, складає 150 тисяч доларів. Таких коштів у жінки немає. Родині допомагають близькі та друзі, але ресурсів обмаль.
Таке гарне дитя було усміхнене, завжди раділо і на очах просто згасає. Це дуже страшне горе для сім'ї. І ця сума непідйомна для нас, простих українців. У нас навіть нема що продати і де взяти. Просимо небайдужих людей, звертаємося, щоб допомогли, бо я не знаю навіть, як її зібрати.
29-річна Ганна – сама сирота. Окрім Сергія, жінка виховує ще трьох дітей, які зараз у бабусі. Ганна мріє, що скоро її син зможе піти до дитячого садочку із здоровим серцем. Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся СК1 та гарних вам вихідних.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 19 серпня. Шахтар б'є турків на виїзді, олімпійські пристрасті вирують. Житомиряни поки що без здобутків у Ріо. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футбол. Шахтар виграє свій перший матч кваліфікації Ліги Європи. У Туреччині гірники здолали Істанбул Башакшехир. Комфортна перемога, проте не суха. На голи Ракицького та Коваленка у першому таймі, у другому турки відповіли голом Емре з пенальті. Матч відповідь за тиждень на арені Львів. Варто зазначити, що вчорашній матч став 500-м для капітана Шахтаря Даріо Срни. Це абсолютний рекорд клубу. Олімпіада, медаль Чебана поки що остання для українців. Розчаруванням дня у пресі називають виступ Юлії Прокопчук у секторі стрибків у воду. Тренер збірної України Токмачова пророкувала спортсменці бронзу. Проте спочатку Прокопчук ледь вийшла до півфіналу, виступивши гірше, ніж колега по команді Анна Красношлик, а потім вилетіли обидві. Також яскравого виступу очікували від багатоборця Олексія Касьянова. Після першого дня він займав сьому позицію, а потім, після провалу у бігу з бар'єрами та метанні диску, взагалі відмовився продовжити виступ.
Представники Житомирщини без особливих здобутків на Олімпіаді. Наталія Лупу вилетіла у півфіналі 800-метрівки. Із результатом 2 хвилини 2 та 1 десята секунди Наталія посіла лише 22-гу сходинку. Найкращою у півфіналі була кенійка Вамбуя, 1 хвилина 59 та 21 сота секунди. Нагадаю, завтра на Олімпіаді стартує головна зірка серед представників Житомирської області у Ріо – триатлоністка Юлія Єлістратова. Драма дня – шлях до фіналу – босоніж. Представниця Ефіопії Гетенеш Діро здійснила неймовірний забіг та змусила суддів пропустити її до фіналу, не переглядаючи сторінки регламенту. У бігу на 3000 метрів з перешкодами Діро – одна з фавориток, і непотрапляння до фінальної частини змагань вважалось би сенсацією. На початку останнього кола ефіопка зіштовхнулася із суперницею і впала. Вирішувати проблеми із взуттям часу не було, і Діро взагалі зняла один кросівок, а потім і шкарпетку. Сила волі дозволила спортсменці фінішувати сьомою, що не дозволяло потрапити до фіналу. Проте організатори несподівано заявили, Діро зробила достатньо, аби брати участь у фінальному забігу. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!